Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам свої книжкові покупки. У влозі я вам вже показувала, що я придбала досить таки немаленьку стопку книг, і сьогодні хочу вам їх показати. До речі, хто не подивився влог, обов'язково подивіться, посилання буде під цим відео. Дуже б хотіла, щоб ці відео набирали все ж таки трохи більше переглядів, щоб я знімала їх і далі. Буду намагатися все-таки це робити, тому що знаю, що є прихильники того формату. Ну а книжкові покупки, наскільки я знаю, тому що дуже багато вже років <laughs> знімаю відео, тому знаю, що цю рубрику люблять абсолютно всі, будь-якого віку, в будь-якій ситуації. Всі дуже раді завжди подивитися книжкові покупки, тому давайте вам сьогодні їх покажу. Там у влозі я згадувала, що я вперше за довгий час придбала вживані книги, не нові, книги, які я знайшла на OLX у різних продавців, і вирішила, що навіщо переплачувати, якщо можна трошки зекономити і придбати книги, які вже хтось читав. Хоча довгий час я не була прихильником такого, любила саме нові книги, але враховуючи, які зараз ціни на нові книги, то починаєш уже трошечки дивитися на вживане, тому що якщо книга в чудовому стані, чому б і не купити у когось. Книга, яку я дуже давно хотіла придбати, і хотіла придбати саме в такому форматі, в твердій обкладинці, це книга Себастьяна Фіцека «Терапія». Я взагалі була здивована, що я її там побачила, тому що її ніде немає в твердій обкладинці, навіть з рук. Вже всі, хто хотів її, мабуть, продали в такому форматі. Зараз усюди вона в магазинах продається саме в м'якій обкладинці, а такий формат я не люблю, такий формат я не купую. В мене є «Пасажир 23» в твердій обкладинці. Ту книгу я читала рік тому, вона мені дуже сподобалася, увійшла, мабуть, в кращі трилери, які я читала. І, звісно ж, я хотіла купити також і «Терапію», та ще й в твердій обкладинці. Я дуже була рада, що змогла її урвати, як то кажуть, вихватити першою. Ніхто її до мене не встиг купити. Вона виявилася досить таки маленькою, такою тоненькою, тоньша, чим «Пасажир 23». Такий, знаєте, невеличкий трилер, 255 сторінок всього-навсього. Але я чула дуже хороші відгуки, також і про цю роботу Фіцика, тому, звісно ж, дуже хочу її прочитати. Сподіваюся, вона мені сподобається, як і «Пасажир».
До речі, продавець залишив тут ось такі металеві, покажу ближче, кутики. Я такі замовляла собі також на Temu і також їх використовую для книг, але в мене вони золотисті, а тут ось такі гарні срібні, і продавець їх залишив, що дуже приємно. Тому книга буде краще зберігатися з ось такими металевими кутиками. І, до речі, цю книгу я змогла придбати мало того, що в твердій обкладинці, вона була єдина там на весь OLX, так ще й за дуже смішною ціною. Я навіть не очікувала, тому вважаю, що мені дійсно пощастило. І з наступною книгою мені також пощастило, я дуже вже давно хотіла і її придбати. Це «Паризькі апартаменти» Люсі Фолі. В мене вже є дуже відома книга, трилер або детектив Люсі Фолі під назвою «Список запрошених». Я її не читала ще поки що, але в найближчих планах вона є, тому що також чула дуже хороші відгуки. І, звісно ж, я хотіла придбати у ВСЛ ще одну книгу, яка у них вийшла цього автора, це «Паризькі апартаменти». Також тут досить таки цікава анотація. Звісно, для мене вона не така цікава, як «Список запрошених», але все одно мені хотілося і цю книгу також у себе мати. І я вирішила, знову ж таки, зекономити, пошукати її на OLX. І на OLX я її знайшла також за дуже смішною ціною, також поспішила її забрати. Ще так гарно мені упакував її продавець. Все було дійсно дуже надійно і мило, враховуючи, що ціна була дуже приємна. І ця книга виявилася з кольоровим зрізом, ось така досить вона стильна, гарна, червоний зріз, лясе тут є, позначка 18+, <laughs> і книжечка приємного об'єму, тому що я завжди акцентую на цьому увагу, бо я не дуже люблю тоненькі книги, має бути щось таке все-таки не сильно товсте і не сильно тонке, щось середнє. Тут у нас 460 сторінок, ось такий тут також гарний форзац, бачите, такі ключі усюди. Про що розповідає ця книга? Знову ж таки, це той жанр, що і терапія, трилер, і детектив, і просто навіть не хочеться нічого читати. Звісно, перед тим, як придбати, я, можливо, раз або два читала, про що ця книга. З назви можна зрозуміти, що тут вже відбуватися все буде в Парижі, у Франції, знову там якісь вбивства, якісь розслідування, якийсь трилер. Більше знати ні вам, ні мені, думаю, що абсолютно не варто, як і про терапію Фіцика, бо, знову ж таки, це такий жанр. І, як ми знаємо, навіть в анотаціях дуже часто пишуть або зовсім щось не те, або якісь спойлери, або те, що збиває з толку, а потім ти читаєш і розумієш, що очікував зовсім інше. Тому, мабуть, краще, особливо в такому жанрі, анотації ці всі Поменше читати. До речі, в мене сьогодні тільки зараз я це зрозуміла. Так, треба було сказати, що це на початку відео, але сьогодні в мене так вийшло, що всі книги майже в одному жанрі, наскільки я розумію, це трилери і детективи, тому що я дуже люблю такі книги. І так, вийшло, що дійсно я купувала їх дуже багато останнім часом, і сьогодні майже всі будуть саме в такому жанрі. Наступна книга, вона неймовірно популярна, я думаю, що абсолютно всі про неї чули, всі знають про служницю Фріди Мак-Фадден. Звісно ж, також не могла пройти повз мене ця серія. Поки що придбала тільки першу частину. Я подумаю, відгуки на всі частини досить такі хороші, тому, можливо, навіть я одразу придбаю і другу, і третю, не буду читати першу, а потім вже думати, купувати наступні або ні. Думаю, що придбаю найближчим часом другу і третю також. І щоб у мене всі три книги були, і зможу це все читати. Це в нас теж щось таке має бути трилерно-детективне, написано для шанувальників трилерів «Дружина між нами» та «Намисто», про якусь жінку, яка буде працювати, судячи з назви, зрозуміло, що служницею у будинку, і щось там в цьому будинку буде відбуватися таке загадкове з цією сім'єю, якісь таємниці. Все, більше не будемо нічого читати. Все, все, все. Закриваємо анотацію. Зрозуміло, в принципі, про що ця книга, і більше знати нам не потрібно. Дуже хочу ознайомитися з творчістю Фріди Мак-Фадден. Знаю, що в неї також вийшло дві дуже популярні зараз книги, всі про них говорять, «Ніколи не бреши», а також «Вчитель». Дуже багато вже бачила, чула відгуків і на Ютубі, і в Тіктоці, і в Instagram. Тому, якщо мені сподобається ця трилогія, звісно ж, я зверну увагу і на інші трилери цього автора. Наступна книга дуже гарна по оформленню, це просто, неймовірно, вона збільшеного формату, вона дійсно виглядає дуже гарно. Дивіться, який тут зріз. Така вона в фіолетово-рожевих відтінках. І так, ви вже можете бачити назву «Сімейна гра» Кетрін Стедмен. Взагалі, навіть не було в мене в планах купувати цю книгу, але звернула на неї увагу абсолютно випадково. І не тільки через її оформлення, а, звісно ж, мені сподобалась також анотація. І, наскільки я розумію, це також буде щось детективно-трилерне. І ця книга вже розповідає про життя якоїсь молодої письменниці. До речі, навіть мені підходить під лак для нігтів.
яке дуже круто змінюється. Вона зустрічає чоловіка мрії, готується до ідеального весілля в Нью-Йорку, але щось там буде таке моторошне і незрозуміле, таємниче з сім'єю її нареченого. Не буде там так все просто, буде там якась сімейна гра, мабуть, гра на виживання. Взагалі мені дуже нагадала ця книга фільм, який я дивилася, я вже не пам'ятаю назву, але, можливо, ви зрозуміли, про який фільм іде мова. Не так давно виходило щось подібне, дуже такий жорсткий також трилер, хорор про таку ж дівчину, яка потрапила до сім'ї нареченого, а сімейка виявилася ще та, знаєте, там були і вбивства, і багато крові, чого там тільки не було, то справді була гра на виживання. Я не думаю, що це фільм знятий по цій книзі, але сюжети дуже схожі. Це мене підкупило, захотілося щось подібне прочитати. Якась тут має бути дійсно химерна гра, перевірка її відданості, зізнання, пошук прощення. Щось тут має бути якийсь дійсно справжній квест для цієї героїні в цій сім'ї. Побачимо, що з цього вийде. Книга дуже мене справді зацікавила і вона неймовірно гарна. До речі, це видавництво «Рідна мова». У мене дуже мало книг цього видавництва. Ну, справді можна перерахувати на пальцях однієї руки. Не знаю, як так вийшло, тому що видає це видавництво дійсно дуже гарні, круті книги, але чомусь якось я дуже мало їх купувала. Так, переходимо до наступної книги. Ще одна книга, до речі, яку я абсолютно не планувала купувати взагалі. Просто в останній момент побачила, що також продавець на OLX її продає. Я почитала про неї відгуки, почитала анотацію, вирішила, що також хочу її придбати. Звісно, я раніше вже бачила її в клубі, не в тому місці, не в той час. Не знаю, чому я проходила повз нею, коли вона тільки вийшла, тому що коли я прочитала анотацію і побачила, що тут буде про, ну, не те, що переміщення в часі, а тут мало того, що все відбуватися буде в ніч на Геловін, тут ще й буде дівчина, жінка, точніше, яка бачить свого сина у вікні зі свого будинку і бачить, як цей син убиває людину, і після цього його заарештовують.
І ця жінка, вона засинає і прокидається знову у вчорашньому дні. І це вбивство, звісно, ще не відбулося, цього всього ще не сталося, і в неї з'являється шанс запобігти цьому. Тому, звісно ж, для цього треба зрозуміти, хто і чому став жертвою її сина, чому її син таке вчинив. І в неї, мабуть, дуже буде мало часу, ну, <laughs> щоб це вияснити, щоб це якось попередити, щоб цього не відбулося. Дійсно, дуже цікавий такий сюжет, цікавий хід. Я люблю щось таке подібне читати, як в кіно дивитися, так і в книгах читати. Тому рада, що також придбала цю книгу. До речі, тут ще на обкладинці є позначка «Вибір книжкового клубу Ріс Візерспун». Так, в неї дуже відомий книжковий клуб з мільйонною аудиторією і в Instagram. І дуже багато в неї там цікавих книг читають, а ті, які найкращі, Різ екранізовує, тому, можливо, цю книгу будуть екранізувати, я не знаю. Про це тут мова не йде, то, можливо, і ні, але мені здається, це був би цікавий фільм по такому сценарію, за таким сюжетом, тому почитаємо. До речі, нещодавно у цього автора, я не назвала, да, навіть автора Джилліан Мак-Аллістер, у цього автора також нещодавно вийшла ще одна книга в клубі, і я поки що думаю, купувати чи ні, чи спершу прочитаю цю, може мені не сподобається, як пише автор, і не варто купувати наступну книгу. І ще 4 книги, які я хочу показати вам в цьому відео. Я їх купила всі 4 одразу у одного продавця. Так от пощастило, що одного автора всі 4 книги я змогла одразу придбати. Не всі, які вийшли цього автора, але 4 – це вже немало. І це автор, з яким я дуже давно хотіла познайомитися. Її звати Рут Веа. Впевнена, що ви про неї також дуже багато чули і читали, звісно, якщо ви любите також трилери і детективи, як я. Я дуже давно хотіла справді з нею ознайомитися і хотілося саме придбати її книги, також дуже гарні, видавництва «Рідна мова», тому тепер у мене буде більше книг цього видавництва, вони дійсно неймовірно гарні, і вони чомусь всі дійсно якогось збільшеного формату, з кольоровими зрізами, ну справді гарно це все виглядає. Тому давайте подивимось, які ж 4 книги Рут Веа я придбала. Перша книга – це «Смерть місіс Вествей». Дуже давно я цю і ще декілька з цих книг вже собі завантажувала в електронному вигляді, щоб прочитати це все в своїй електронній книзі.
Але так цього і не зробила, і зараз через багато років придбала вже ці книги, придбала їх українською, тому що рідна мова взялася за переклад, думаю, що всіх книжок Рут Веа. Зараз там ще нові вийшли вже в інших обкладинках, може, я їх придбаю в найближчому майбутньому, щоб зібрати прям всю колекцію Рут Веа. Не знаю, чому я хочу зібрати всі її книги. Я ще жодну не читала, може, мені взагалі не сподобається, але я чула багато позитивних відгуків, тому, можливо, все-таки і я буду відносити до тих, хто буде хвалити її книги. Смерть місіс Вествей. Дивіться також, яка гарна книга, який тут зріз. Все просто супер. Здається, лясе тут немає, я не бачу тут лясе. Тут такий великий шрифт. Сама книга <laughs> великий шрифт великий, тому насправді не так тут і багато читати. 300 з чимось сторінок, 387, великий шрифт і такий жанр, що я думаю, це все читатися буде дійсно дуже швидко. Про що ця книга? Навіть не знаю, <laughs> читати анотацію чи ні. Обіцяють нам тут атмосферний, захопливий і по-справжньому моторошний трилер від Рут Веа Агати Крісті нашого часу. Так, її порівнюють з Агатою Крісті, тому також мені дуже цікаво порівняти, бо Агату Крісті я читала, звісно. У головній ролі тут якась Гарріет Вествей. У головній ролі жінка, нібито вона має отримати від своєї там бабусі якийсь спадок, і вона приїжджає в цей будинок цієї бабусі, там, де всі родичі, і щось там має бути таке страшне і загадкове пов'язане з цим будинком, пов'язане з цим спадком цієї жінки, місіс Вествей, все буде крутитися навколо її смерті, і всі ці родичі будуть якось пов'язані з цим всім. Чи варто боротися за спадщину і шукати правду, якщо та видається страшнішою за найгірший нічний кошмар? Дійсно, книга навіть і виглядає моторошно. <laughs> Так, наступна книга Рут Веа, яку я придбала. Це має бути теж щось дуже атмосферне під назвою «Одне за одним». Також дуже давно знаю про цю книгу, дуже давно хотіла її прочитати. Ось так от вона виглядає. Також тут дивіться, яке неймовірне оформлення, який зріз, і тут у нас все відбувається. Це має бути дуже атмосферний детектив, тому що, наскільки я зрозуміла, він герметичний, все відбуватися буде десь в горах, де навколо сніг, мабуть, там будуть якісь вбивства, якась група людей.
які зберуться у розкішному гірському шале, застрягнувши серед снігів. Так, знаєте, досить такий банальний сюжет, тому що подібне я вже не раз читала в тому ж самому санаторії Сари Пірс або в «Небажаному гості» Шаріла Пени, і ще в декількох книгах точно. Але такі книги справді дуже цікаві, ось такі герметичні, де все відбувається ще й там, да, десь в горах, в снігу, люди не можуть звідти вибратися, щось там з ними відбувається, ну, частіше за все якісь вбивства. І як не крути, а це цікаво читати, тому почитаємо також одне за одним. Від Рут Веа вже. Так, далі. Яку ви думаєте, я купила наступну книгу? Давайте, пишіть у коментарях, <laughs> вгадуйте, які там ще в неї є книги. Звісно ж, я не могла не придбати ось таку книгу, тому що також чула про неї дуже гарні відгуки. Вона називається «Поворот ключа». Ну, тут дійсно щось прям мені здається, має бути схоже на Агату Крісті, але, можливо, більш таке страшне, більш моторошне. Тут у нас, бачите, на зрізі ось такі ключики. Прикольно так все виглядає. Ми не знайомі з вами, проте ви повинні мені допомогти. Я не вбивала нікого. Тут же в нас мова буде йти про якийсь розумний будинок в Шотландії. І там живе щаслива сім'я. І туди прибуває жінка, яка влаштовується працювати в цю сім'ю нянькою для 4 дітей. І все нібито бездоганно, чудово, але ця жінка потрапляє в справжній кошмар, жахіття, що не піддається логічним поясненням і закінчиться смертю дитини. Ну от тобі, приїхали. Я таке не люблю читати. Дуже погано. І потім починаються дійсно якісь химерні події, пов'язані з цим вбивством, з цією смертю. Звісно ж, звинувачувати будуть її, цю няньку, але вона цього не робила, як вона стверджує. Має бути якийсь неперевершений психологічний детектив, який триматиме читача в напрузі аж до останньої сторінки. Ну, якось так, без якихось подробиць, завуальовано, зрозуміло, про що буде йти книга. Через те, що там смерть дитини, щось мені вже не дуже хочеться її прямо зараз починати читати, принаймні найближчим часом, не знаю, що з цього вийде. Так, наступна книга, вже четверта, яку я придбала у Рут Веа, звісно, це «Жінка з каюти номер 10».
До речі, ця мені книга і по назві, і по обкладинці нагадала <laughs> книгу, яку я вже сьогодні згадувала, Себастіана Фіцека «Пасажир номер 23». Чомусь ці дві книги мені завжди були чимось схожі. Ну, зрозуміло чим, знову ж таки, назвою і обкладинкою, і, мабуть, і сюжетом, тому що тут все знову відбуватися буде як і у Фіцека, так і тут, на розкішному круїзному лайнері. І у головній ролі жінка, яка вирушає у відрядження на цьому лайнері. І я так розумію, там має щось відбуватися, знову ж таки, якісь вбивства, можливо, на борту є злочинець, а вони йдуть все далі і далі у море, і вона розуміє, що вони на борту з злочинцем, що буде далі, невідомо. Також обіцяють непередбачуваний, моторошний, неймовірно атмосферний, звісно, детектив, який не відпускає до останньої сторінки. В принципі, одне й те саме пишуть на всіх книгах Рут Веа і порівнюють її з Агатою Крісті також, але тут начебто порівняння вже немає. Так, тут вже, бачите, ось такий зріз кольору океану, моря. І обкладинка така, знаєте, soft touch. І це були всі 9 книг, які я придбала і які вам хотіла сьогодні показати. Дивіться, які вони неймовірно гарні, і, як виявилося, вони всі в одному жанрі. Дуже круто, буде мені що читати. Кожна з цих книг мене неймовірно зацікавила, тому я дуже хочу їх всі прочитати як можна скоріше. Я сподіваюся, мій огляд, моє відео вам сподобалося. Обов'язково напишіть, якщо ви якусь з цих книжок читали, сподобалась вона вам чи ні, ваші враження, звісно, без спойлерів для інших. І дякую за перегляд. Побачимося скоро в нових відео. До нових зустрічей!